Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 13 липня, 23 рік. Сьогодні ми виїхали добивати свій рапс. От така картинка. Косимо в господарстві рапс. Стояв гарний рапс під 2 метри висотою. Тут на цьому полі дуже гарний рапс був. І в нас пройшов штормовий дощ, так сказати, вітер і штормовим, тобто дощ із штормовим вітром. І виложило. Багато що в нас виложило, і дерева поламало, і все. Ось він так тепер лежить ось таким слоєм. Двохметровий рапс. І лежить слоєм сантиметрів 30, як катком прикатало. Вчора у нас ляпнуло, не дає в нас ніяк його скосити. Сьогодні вроді сонечко все прижарило. Вночі знову ляпнуло було. Але сонечко і вітер. Сьогодні хоч сонечко, то дали нам змогу виїхати. Ось так у нас рапсовий стіл став ось, бо забило. Забиває під шнек, шнек аж пробуксовує, все вже затягнули, всі болти, всі муфти. Вже воно там аж постиралося, ті муфти, мабуть. Велика дуже маса йде, єлі-єлі йдемо. Ходимо в одну сторону, тому що проти шерсті воно саме лізе, але буває ось так залиже, тому що стовбура тут, дай Боже. Залиже десь чуть-чуть тільки не піде, затримається маса і все, і шнек стає. Ну добре хоч стає, тому що ми б його вже зігнули, поламали. Добре, коли в комбайні працює все, хоч він і старенький, але комбайнер так зробив, що все працює, всі муфти, все. А то б нахально або б вже щось перервали, або шнек, або ремні, або... Ось такі справи, так ми дохаємося. Рапс непоганий. Відразу скажу, сипе десь за 30 по-любому.
Ніяк ми його не доб'ємо, як я вже сказав. Ходимо в одну сторону. Поле тут, де я ходжу, я по-хитрому став, де коротші гони, хоча це нічого не вирішує. Менше повертатися назад. А там гони майже кілометр. Ну там у нас конче джондіром. Він, рапсовий стол у нього коротше. То в нього якось з горем пополам виходить, не так більше як новіша техніка. У нас доски, воно зализує, не гребе його. Ну, тому що техніка в нас старенька, перероблена, недороблена, це ми і так зробили. Але вона робить свою роботу. Вона робить свою роботу. Ось такі справи. Як кажуть, не проси дощу, а проси врожаю. Ось так і в нас вийшло. Добре, що пройшов дощ, але наробив. Спочатку ми його не хотіли молотити, тому що він був зеленкуватий. Було дуже жалко його молотити, тому що зверху він був сухий, а знизу було багато зеленого стручка. Були великі втрати. Рішили зачекати, а тепер думаю, що краще було б його скосити так, тому що втрати все одно отримали. Все одно отримали втрати. Але нічого. Будемо косити, будемо продовжувати. Раз виростили, треба зібрати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, вподобайка, обговорення, коментарі. Та що тут коментувати, все вже розповів. Нема що коментувати. Кому що цікаво, пишіть. Ніяк ми не доберемося до нашої пшениці. Пшениця вже на городах вже вилягла. Шпалівка вимахала, була здорова. Велика, цей дощ її положив, будемо там мудохатися. Зберемо. На полі в нас вона рідкувата, вона стоїть, вона добре. То, що вимило десь дощом, десь клейковина вже класність вимило. Ну, нікуди не подінешся, треба зібрати. Ціни у нас, хто буде як запитувати, на ріпак 305 доларів, пшениця 130 доларів. Це Якщо завести в порт. Якщо з місця, ну, з місця, по-моєму, так і це з місця стіни. Тому що мені дзвонили. Рапс 300, пшениця 125-130. Ячмінь зараз нікого не цікавить, вони навіть не беруть із смисла його. Ми завезли на збереження. У нас тут фірмочка приймає на збереження. Вложимо 3 місяці безкоштовного збереження. Скільки б ти не завіз, 3 місяці безкоштовного збереження. А потім умови такі, що їм здаєш, хоч і через півроку, нічого з тебе за збереження не беруть. Якщо ти комусь перепродаєш, комусь це, то з тебе вираховують за збереження і за погрузку. Ну, це нормальні умови, я рахую. І дуже багато у нас людей так працює. І в нас в наших краях багато таких фірм по такій схемі працюють. Майже вже був попрощався з вами, а тепер знову. Вподобайка, підписка, коментарі, обговорення. Все це вітається. Перемога буде з нами. Надіємося, дуже скоро. Чим скоріше, тим краще для нас і для всіх. До когось дойде щось, а хтось буде святкувати. Ми будемо святкувати. Слава Україні!